Задворецька один А в Луцьку. Мешканці багатоповерхівки чекають поліцію. Кажуть, сусіди незаконно зрізали і переставили їхні ворота.
Наша огорожа була викрадена податковою, бо це по-іншому не назвеш. Вона тепер поставлена на це місце проїждже, і вони монтують собі ворота, щоб закрити двір нашими ж воротами. Ми на це викликали поліцію.
Чим закінчились події того вечора, ми розкажемо пізніше, а поки про те, чому вони стались.
Поліція зафіксувала акт злочину. Вони ще працюють, так?
Задворецька один А. Цю висотку багато років тому звели на землі Волинської обласної податкової служби. Замовник – та ж податкова. Аби отримати дозвіл на будівництво висотки, задній двір податкової в документах віддали під парковку для мешканців будинку, яка мусить бути за нормами.
У нас ось податкова, оце наш будинок і оце спірна оця територія. Забудовник вказує А один, і дивимося історія, А один майданчик для стоянки машин мешканців.
Протягом багатьох років машини на цій території лишали як мешканці висотки, так і працівники податкової. До літа цього року таке спільне використання землі влаштовувало як одних, так і других. Коли керувати податковою почала нова людина, Сергій Лисеюк, кажуть лучани, той вирішив, що паркуватися на землі держструктури сусідам досить.
Ми пояснювали йому, кажемо, ну слухайте, ну типу нам нема де поставити. І почали показувати документи, сказали, що маємо документацію, що ж самі ви замовляли, і що тут передбачена стоянка для мешканців. Ну там просто позиція, мене це не цікавить.
Про те, що домовитись точно не вдасться, мешканці висотки зрозуміли, коли одного дня в'їзд на парковку загородили. Що цікаво, їхніми ж воротами. Про крадіжку мешканці повідомили в поліцію.
При виїзді працівників поліції на місце події було проведено огляд місця події та першочергові слідчі дії. По даному факту восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року Луцькою окружною прокуратурою відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, по якому триває досудове розслідування.
За словами лучан, ці ворота стояли зовсім в іншому місці. Багато років тому вони купили і поставили цей паркан, бо їх двір був улюбленим місцем розвороту всіх автомобілістів міста.
Машини, мотоцикли, все ганяло тут. Тобто дітям не було можливості якоїсь, ну, вийти навіть на проїжджу частину, та й людям, дорослим так само.
Окрім зрізаних та перенесених воріт, податківці почали відгороджувати парковку сіткою. Ось ці стовпчики встановили, аби мешканці будинку не змогли туди не те що заїхати, а в майбутньому навіть зайти.
І тим самим заблокували взагалі проїзд. Тобто у нас же немає проїзду в двір, у нас тільки от один заїзд. Тобто ні пожежна, ні Луцькспецкомунтранс не зможе заїхати в наш двір Навіть розвернутися.
Не зможуть розвернутися і самі жильці. У будинку сто двадцять дев'ять квартир. Відповідно до норм, на кожну має бути одне паркомісце. Загородившись, податкова, кажуть люди, забрала в них половину цих місць. Паркомісць, які колись самі ж надали цим людям. Ми намагалися отримати від керівництва податкової офіційний коментар щодо ситуації, утім все, що нам надали, ось цю відписку. Без печатки і навіть підпису.
Головне управління Де Пе Ес у Волинській області та його посадові особи діють винятково на підставі статті дев'ятнадцятої Конституції України, тобто в межах повноважень та у спосіб, що передбачені законом. Зокрема, як землекористувач, Головне управління Де Пе Ес у Волинській області на підставі норм земельного законодавства має право зводити споруди на земельній ділянці, що розташована за адресою Луцьк, Київський майдан, чотири.
Тобто офіційно земля належить податковій і загородити її вона має повне право. Те, що в документах на багатоповерхівку ця територія значиться як парковка для мешканців, на практиці нічого не означає і нічим лучанам не допоможе, каже головний архітектор міста Веніамін Туз.
Ми говоримо про конфлікт О С Б Б і, і органу місцевої, ну, не державної влади, тобто треба розуміти, що це е, якби в різних площинах відбувається конфронтація, да? Тобто не можна від одного відрізати і одному дати. Да? Тобто це різні е, суб'єкти різних, різ, різного підпорядкування.
Практика будувати об'єкти з розрахунком на сусідню ділянку, кажуть в міськраді, раніше була поширеною. Про це забудовники спільно із власниками землі, в даному випадку податковою, ймовірно домовлялися з тодішнім керівництвом обласної адміністрації.
З'являється новий е, голова адміністрації, і відповідно ці домовленості вже не передаються в, в спадок, і в, виникають такі конфлікти.
Тобто мешканці будинку на Задворецькій один А стали просто заручниками чиїхось домовленостей.
Тепер виходить, що нас просто, ну якби, яке це слово? Ну, піпі.
Боротися за власні права, каже Веніамін Туз, вони можуть. Утім, користуватися фактично чужою землею їм, найімовірніше, не дозволять.
Треба розуміти, що це процес тривалий і, і з залученням великої кількості, ну, дієвих осіб, до того, що, ну, фактично це треба піднімати всю, чого так сталося. Да? Тобто це треба піднімати архів і історію десятирічної давнини, і учасники цього процесу вже, вже, вже і не в Луцьку.
Миритися із ситуацією мешканці будинку не збираються. За землю, яка офіційно числиться як їхня парковка, мають намір боротися в кабінеті голови військової адміністрації і, якщо доведеться, навіть у суді. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.